Я дам тобі мудрість, і дам тобі владу, багатство, і дам тобі всіх твоїх ворогів віддам тобі. Коли цар проснувся, наступного дня він мав одну справу. Привели до нього двох жінок і дитину. І дві жінки сперечалися і сварилися, що це моя дитина, а інша казала, це моя дитина. І привели до царя, щоб цар розсудив. Цар сидів, думав, що робити. Тоді каже до одного з своїх слуг: візьми меча і розріж дитину пополам. Кожна жінка отримає половину своєї дитини. Одна жінка засміялась, сказала: добре, нехай так буде. А інша впала на коліна до царя і почала просити: царю, не роби цього. Нехай вона буде матір'ю цієї дитини, лиш не кривдь цю дитину. Тоді цар сказав: тільки справжня мама зробить все для того, щоб її дитина була ціла. І віддав цю дитину тій мамі, яка благала його про життя для цієї дитини. Так слава про царя цього поширилася по цілому світі і про його мудрість. Чи знаєте ви, як називався цей цар? Молодці! Супер! Бачите, які ви вчемні? Цей цар називався Соломон. А чи знаєте ви, де, в якій книзі написано про цього царя? Біблія, правильно, Святе Письмо, Біблія. Що цар просив у Бога? Хто скаже? Мудрості цар Бога просив. І що Бог дав цареві? Мудрість дав. А попри це ще що дав? Багатство дав. Ще що дав? Владу дав. Як ви думаєте, у нашому житті потрібна мудрість? А наша? Успішними бути, добре. Ще ви що думаєте? Треба нам мудрості? Та нащо вам мудрості? Вмієте заробляти гроші. Молодець. Бізнесмен майбутній. Це гарно. Добренько, а скажіть, будь ласка, коли ваші батьки вам кажуть, не можна лізти до розетки, не можна лізти до струму, це мудро? Так, мудро. Ні, не можна лізти, правильно, лізти не можна. Добре, а якщо ви не послухаєте і полізете, Вас ударить струмом, так? Так. То ви зробите мудро чи не мудро? Не мудро зробите, так? Добренько. А коли ваші батьки вам кажуть, що не можна вибігати на дорогу, що потрібно переходити дорогу тільки на пішохідному переході, це мудро? Так. А якщо ви не послухаєте, це не мудро, правда? Не можна так робити. Молодці. Так робити не можна. Молодці. А коли Бог каже, увага, привіт, я тут. Коли Господь каже, що не можна чинити зло, не можна вбивати, не можна робити перелюбу, не можна красти, не можна смітити, розкидати сміття, нищити природу. Коли Господь каже, що не можна одне одного обманювати, що не можна завдавати шкоди одне одному, не можна тримати гнів одне на одного, це мудро? А коли ми цього не робимо, то ми як поводимо себе? Не мудро. Каже цар Соломон, найбільша мудрість – це є острах Господній. Той, хто має перед Богом страх. Але не тому, що Бог покарає. Вас батьки карають? А чесно? Так, когось карають, когось не карають. Добре, я скажу по правді, можна? У мене є 4 дітей, я батько 4 дітей, 3 хлопчики, 1 дівчинка. І коли вони мене не слухають, коли я їм кажу, того не робити, гречка дорога, мені шкода гречки. Ні, я їх не караю ставати на гречку чи ні. Я просто відключаю інтернет і на цьому все закінчується. Не треба нічого більше. Так? Погано. Добренько. Увага. Але я не бажаю, щоб мої діти мене боялися. Я роблю їм покарання не для того, щоб їх якось образити. Так, я хочу їх захистити від певних речей. Коли я кажу, що не лізь до собаки, бо собака може вкусити, може налякати, може подряпати. Я не кажу це тому, що я не хочу, бо вони не гралися з собакою. Я просто знаю, що собака може це зробити. Я переживаю за них. Так само і Господь, так само і церква, наша мама, церква, навчає нас, і ми є тут з вами для того, щоб знати, де треба уникнути небезпеки.
Так само, як не можна перебігати дорогу, тому що автомобіль може не встигнути водій зреагувати. Так само, як не можна лізти до оголених дротів чи до інших речей, які є небезпечні. Так само і церква вас учить, що ми маємо 10 заповідей, які нас рятують. 10 заповідей, які Господь дав для того, щоб нас зберегти. І Господь не хоче нас карати. І Він бажає, щоб ми не боялися Його, бо Він нас покарає. Але щоб ми боялися втратити своє життя. Щоб ми боялися втратити те, що є найдорожче. Тому Господь і дав Соломонові мудрість. І розказую вам ще одну історію. Хочете почути? О, сонні мухи, так. Добренько. Є одна коротенька історія, чому нам потрібні вчителі і священники. До одного, що вчити, правильно, але зараз скажу чого. До одного дуже такого поважного вчителя, поважного старця приходить молодий юнак, який від малку свого, від свого народження дуже любив знання, вчитися. Він прочитав багато книжок, він вивчив багато іноземних мов, він дуже багато знав. І він вирішив похвалитися своїми знаннями перед цим чоловіком. Приходить він до нього і каже: «Скажи мені, наставниче, от я вивчив багато мов, я прочитав багато книг, я маю великі знання. Скажи мені, навіщо мені учитель?» Той чоловік подивився на нього і каже: «Прийдеш через 3 дні». Юнак розвернувся, пішов. Через 3 дні приходить. І знову те є питання: «Наставниче, то навіщо мені вчитель?» А він каже: «Візьми цього листа і віднеси його в сусіднє село, яке знаходиться за річкою. На річці є човен, на човні є човняр, він тебе перевезе». Юнак взяв листа, пішов до річки, дивиться, стоїть човен. В човні сидить човняр. Він підійшов, каже: «Перевезіть мене на той берег». Добре. Але коли той човняр його перевозив, юнак нагадав, що він не знає дороги. Він знає, що за берегом, але куди далі йти, наліво, направо, прямо. Яка то дорога, куди то веде, він не знає. Юнак каже до човняря: зупиняйся, розвертаємося, пливемо назад. Човняр зупиняється, юнак пливе назад, знову приходить, вже такий задиханий, приходить до цього вчителя і каже: наставничу, а дорога, куди далі я маю йти? Каже: ось для того нам і потрібен учитель. Ось для того тобі потрібен наставник. Ти маєш ціль, ти маєш мету, але дорогу тобі потрібно підказати.
Ось чому нам потрібні вчителі. Вони не просто мають нас навчити. Ви можете самі вчитися, правда? Маєте телефони? Вмієте користуватися Гуглом? Все, то ви все можете знати самі, правда? Як треба знайти мультики, ви знаходите? Як треба знайти ігри, скачати, ви знаходите? Бачите, які ви це? Ви ж розумні, маєте знання, ви знаєте. Але потрібен вчитель, щоб вам сказав, чи мама, чи тато, чи священник, чи вчителі в школі. Ті речі є небезпечні. В інтернеті є речі, які можуть бути небезпечними для нас. В інтернеті, знаєте про віруси? Чули про таке, правда? Ви знаєте, що може заразити телефон вірусом, і телефон може перестати працювати. Ви знаєте, що через віруси можна взагалі втратити всі гроші в банку. Прошу? То молися за мудрість, Бог дав тобі, щоб ти їх заробив. Ось в тому і річ, що для нас потрібні священники, такі як я, мудріші, бажано мудріші, які би показували нам дорогу. Для нас потрібні вчителі, які би показували, які речі для нас є корисні, а які речі можуть зашкодити. Для нас потрібні батьки, які би казали, куди нам можна йти, а куди нам ще заскоро йти. Не те, що не можна, але ще заскоро, бо ми дуже поспішаємо. Тому, дорогі діточки, сьогоднішнього дня ми говорили про яку річ? Про мудрість. Хлопці. То не ви, то там ззаді трошечки. Сьогодні ми говорили про мудрість. Чи хотіли би ви бути мудрими? Чи хотіли би ви бути багатими? А ви що кричите багатими голосніше, ніж мудрими? Чи хотіли би ви мати владу? Ох, це ще голосніше. А знаєте, хто це все має? То що ми маємо Бога просити? Щоб Він дав нам мудрість, щоб ми це все могли здобути. Так? Не чую. Молодці. А тепер собі, будь ласка, поаплодуйте. Які ви молодці. Ви молодці, ви чемні. Супер. Клас. Тепер подякуємо Богові за те, що Господь дав нам можливість зустрітися і щоб ви сьогодні провели гарно, активно день. Окей? Добре, давайте станемо і ще раз помолимося молитву Царю Небесний.
В ім'я Отця і Сина і Святого Духа. Амінь. В ім'я Отця і Сина і Святого Духа. Амінь. В ім'я Отця і Сина і Святого Духа. Амінь. Царю Небесний, утішителю душі істини, що всюди єси і все наповняєш, скарбнице благ і життя подателю, прийди, вселися в нас і очисти нас від усякої скверни, і спаси благий душі наші. Слава Отцю і Сину і Святого Духу. Амінь. Слава Ісусу Христу! Гарного дня!
Та дякуємо Отцеві, дякуємо сьогодні нашим волонтерам, які будуть провадити дітей впродовж сьогоднішнього дня. Ну, а зараз, дітки, ми збираємося і будемо мати екскурсію. Так, дуже цікаву екскурсію. Та, нас поведуть одному з найстаріших храмів, який є костел Непорочного Зачаття. Так, там ми підемо в підвал і будемо бачити дуже цікаві речі. Тому просимо, щоб ви були зорганізовані, чемними і трималися разом, і особливо слухалися найперше того, хто буде проводити нам екскурсію, і одночасно наших волонтерів, які будуть поряд для того, щоб забезпечити гарно проведення екскурсії і нашу безпеку. Виходимо.
Ні, я знаю, але кажу, що це...
Так, далеко не розходимося, далеко не розходимося. Так, зараз прийде пан Андрій, магістр історії, і фактично він нам проведе цю гарну екскурсію. А поки що можна попити водички, так, може комусь треба піти в туалет. Ну і, звичайно, що почуваємо себе дуже гарно, вільно і в присутності Божій.